Всім привіт. третє квітня. Значить, тільки з магазина приїхав. Опять привіз воно на забор, уже профлисти до, добавлять. Ці ось покрасив. Опять ще профтруби узяв. Дороблювати, щоб однаково все воно було так, як у мене є на винограднику. А, краска. От. Буду продовжувати красити і робити, якби, ну, виноградник доводить до ума. Робити двохплоскосні шпалери. Зараз все приготовлюється. Е, значить, що е, сьогодні я вам хочу сказати. У мене е, спитав я були питання, чи це, ну, читав ваші коменти, питання, як себе чувствує довгоносик. Учора я обробляв оце все діло утром. В, у, в обіди е, із часу і до вечора хотів я походити. Та й ходив, я дивився, наблюдав, що тут, як то. Прийшов на виноградник спитати у довгоносика, як він себе почуває. Но не судьба, не знайшов я ні одного. Об, обійшов ту ж смородину, де я вам показував, воно вона зараз підійдемо ближче. Вітер скажений опять сьогодні. От, значить, ось о, оці всі кущі, все, що я, воно сьогодні ще більше розпустилося, бачите, листки повикидало. Ну, учора я продивився, дуже так би уважно все пройшовся. Не знайшов я ні одного, щоб передати привіт. Короче, не вчора не знайшов, не сьогодні. Зараз ось вже теж температура якби хороша на дворі. Е, тепло все. Вітере, вітерець трошки, ну тепло. Ну довгоносика немає. Короче, прибили ми його насмерть, не знайшов я. Як я не шукав, хоч і поисковик, но знайти не міг. Тобто не знайшов я довгоносиків. Все дієво, все, все воно працює, якщо вовремя. Е, тоді, зараз ви подивитеся відео, ми вчора почали робити. Вже перенесли, е, розширяємо виноградник, участок свій. Е, Подивитеся, як ми це все робили, ставили стовби, поки будуть зараз підготовчі роботи. Ну, я не буду їх вам показувати. Ну, покажу, що вчора, дивіться. І зразу ж скажу вам, е, Питання таке цікаве для всіх, які ж будуть розігруватися черенки. Значить, зробимо лот із трьох черенків, щоб ви всі знали, кажу зразу. Буде черенок в лоті Слатіно, мускат, хорошніша, обалденна нова форма. От, буде Слатіно, буде Водолій, е, теж <clears throat> одна з таких непоганих форм. І буде, увага, червона калина, американець, сама остання, якби з останньої колекції е, червона калина. Так що, ще раз повторюю, Слатіно, е, Водолій, це два муската. І червона калина, кишмиш, американської селекції з, после... з останньої її серії. Якось так. Так що не забуваємо, пишемо. Буде числа одинадцятого, це, напевно, буде в нас четвер. Ну, один, дивіться, одинадцяте дванадцяте буде розіграш там, ну, в четвер, не хочу в середу розігрувати принципіально, ну, щоб іменно четвер був. Так що розіграємо, слідіть за моїми роликами, пишіть будь-який коментар і станете учасником, ну, в розіграші оцих трьох форм. Слатіно, Водолій, червона калина. Так що так. А зараз дивіться, що ми вчора чудили. От, <clears throat> бо зараз роботи буде в мене багато, буду приготовлювати, щоб вже робити двохплоскосні шпалери. Тоді вже як все будемо робити, я детальніше вам покажу, як модернізується, перероблюється мій участок із одноплоскосної в двохплоскосну. Так що, кому це буде цікаво, дивіться, заходьте, не пропускайте. Так що дивіться, що ми почали, стартанули вчора, забор поки перенесли, а далі будемо вже робити плоскості. Так, короче, участок, приходимо, починаємо сверлити. Уже одну висверлив дирочку. Зараз ось виберу ще одну. Так. Вот и все, три секунди готово. О. І так дев'ять штук.
Ну, якось так. Все. Так, продовжуємо далі. Так, вже все виміряли. Сира земля. Геть. Ну і останній стовпчик. <clears throat> От так от. На цьому і все, всі дирки готові. І зайняло це, не знаю, минути три, мабуть, на всі.
Дев'ять дирок, чи скільки їх тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять дирок. Так, все. Розносимо стовпчики. Готовимо бетономішалку. Тут у нас вже все є. Пісок, бетономішалка, зараз цемент, вода і все. п'ятнадцять хвилин і, і новий участок стоїть. <laughs> Надіюсь, вже останній. <laughs> Якби, бо вже раз переніс, другий, це вже третій раз. Ну тут вже переносити то нема куди. Тут уже косинчик остався маленький, так що буде вже це остаточно тут. Фата і так, із цього місця, ого, ще туди воно до спини не фата б робить. Так, ну що, йду за водою. Вода, цемент. Ну що, ми вже колотимо тут. Вже все колотиться, я зараз все замотаю. Там, з тої сторони, два стовба вже замотав. Зараз ці замотаю. Ну та щоб не вимазувати у бетон, щоб потім не відмиватися, щоб акуратно воно було. Зараз от замотаю цей. Так. Ну, це достатньо буде так. О, цей буде тут. Так, нам треба виставити на метр п'ятдесят, щоб він в землі, ну десь отак, п'ятдесят сантиметрів землі. Короче, ну десь так. Так, все. Так, у голові вже ми поставили стовпчики. Вже тут і забетонірували. Розтягнули повністю. Шнурок відбили. Так. Ну, тобто в голові заклад центральні ми зробили. Тепер осталося вже тут ерунда. Два тут і чотири тут. П'ять. Короче. Ну що, шабаш на сьогодні. Трактор вже воно погрузили, все. Стовпчики стоять тут. Рівно. Бачите, не видно ж за камери остальних. Не видно. Рівно, бо по уровню робили.
Ну все. Короче, начало есть. Сейчас кабеля змотаю. І все. Завтра буду, наверное, отчіплять цей забор. Будемо відрізати і переносити сюди. Сітка є. Ну, тобто якось так. На цьому все. Епопея з стовпчиками закінчується. Завтра будемо розварювати.